Тим часом, поки міністри оборони цих трьох держав спілкуються, в Росії там ще відбувається виставка «Армія дві тисячі три», Шойгу її теж відвідав, щоб побачити передові досягнення російського оборонпрому. І що він побачив? Ну, зокрема, побачив надувну церкву, надувний храм, який притягли на цю виставку, польовий храм надувний. Там буде в ньому священник перебувати, а також помічник священника, два спальні місця цей надувний храм містить. Ну, цей помічник водночас має бути і охоронцем храму. Ось такі функції. Бачимо, там Z і V літери розташовані на стінах цієї халабуди. Ну і такі теж надувні іконостаси, мабуть, ще може там надувний Ісус Христос буде на розп'ятті. Зрештою, це російське трактування християнства. Бачимо, воно дуже такого азіатсько-степового типу, дещо нагадує воно ординські підходи до розуміння естетики релігії. Ну, от, власне, військово-польові храми будуть за собою тягати росіяни, надувати їх, відповідно, вже у полях, і там, напевно, останню сповідь будуть віддавати, так, виголошувати російські окупанти в цих храмах. Ну і також Шойгу дізнався про останні досягнення російських інновацій у сфері штучного інтелекту. Йому продемонстрували робота, робота Альошу, який намагався заговорити, поспілкуватися з міністром оборони Росії. Шойгу щось там йому відповідав, якісь репліки кидав, але Альоша не реагував і торочив далі своє. Шойгу не був почутий і, зрештою, роздратовано махнув рукою і пішов геть. Можемо цей фрагмент із виставки цієї знаменитої російської побачити.
Здравствуйте, товарищ министр обороны Российской Федерации. Я интеллектуальный помощник военного образования, робот Алеша. С моим старшим братом вы уже знакомы. Его создали два года назад в России. На предыдущих форумах он показывал, как мы обучаем суворовцев. На этом форуме я буду знакомить гостей с экспозицией, а после его завершения буду обучать воспитанников в Иркутском Суворовском военном училище.
Робота Альошу можна було б запрограмувати на тебе, він був священником у надувному храмі, і таким чином поєднати обидві ці такі унікальні розробки, я вважаю, російського оборонпрому. І думаю, що робот Альоша цілком би справився із літургією, і зі сповіддю окупантів у цьому надувному храмі. В принципі, було би вирішено відразу ж два питання: як застосувати цього робота і хто має правити в тому храмі. Ну і також кілька слів про катастрофи на Росії. Там їх ціла, цілий калейдоскоп, ціла галерея цих катастроф. Навіть всі, напевно, не встигнемо обговорити. Трохи вже колегам передамо таких радостей сьогоднішнього ефіру. Але от, зокрема, на Кубані розбився військовий літак Ел тридцять дев'ять. Це було повідомлено, власне, вчора і Міноборони російським. Йдеться про навчальний політ цього літака Ел тридцять дев'ять, який закінчився для нас цілком позитивно.
Літак не зайшов на посадку успішно, а розбився. Кажуть, що впав на територію військового аеродрому на Кубані і загинув льотчик, один із членів екіпажу. Ну, оскільки літак навчальний, то, напевно, там було двоє членів екіпажу, інструктор і той, хто вчиться, льотчик-учень, так, один з них загинув. Руйнувань нібито і інших постраждалих немає, люди не загинули, тільки російський льотчик. Ну, а в Махачкалі загинуло дуже багато людей, це Дагестан, і це насправді, ну, катастрофа абсолютно без перебільшень. Ми бачимо момент вибуху на А З С у Махачкалі, і цей вибух цистерни з паливом спричинив масштабну пожежу у місті. В ході цієї катастрофи вже загинуло більше як тридцять людей, вже зафіксовано загибель тридцяти мешканців Дагестану, ще сімдесят п'ять отримали поранення. В Республіці Дагестан оголошено траур внаслідок цієї події. Ну і кажуть, що причиною став цієї пожежі, цієї катастрофи з величезною кількістю загиблих, саме підрив двох із восьми цистерн із пальним. Тобто не всі цистерни вибухнули, але, власне кажучи, дві було достатньо для того, аби спричинити ось такі наслідки. Загибель тридцяти людей. Ну і там, власне, маса страхітливих відео із цієї ситуації, з Махачкали, обгорених людей, вбитих людей. Власне, цього всього, звичайно, ми в ефірі показати не можемо, але ситуація направду страшна. От єдине, що трохи стримує, так мовити, від співчуття цим людям, мене особисто, що це Росія, що це Дагестан, де теж дуже багатьох мобілізовують на війну проти українців, і дагестанці так само, на жаль, воюють у складі окупаційної російської армії, вбивають наших людей.